Вітаю усіх! В ефірі програма «Один на один». Сезон відпусток триває і дехто воліє проводити їх недалеко від дому в мальовничих куточках рідної області. Де і як це зробити, знає наша сьогоднішня гостя, заступник начальника управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації Ярослава Гаврилова. Вітаю, пані Ярославо.
Доброго дня.
Тож для початку розкажіть нам, от куди радите поїхати відпочити от насамперед своїм рідним і знайомим?
Ну, звичайно, якщо це літо, обов'язково треба їхати десь ближче до озера, до річки. Це завжди е, цікаво, позитивно і е, ну, відпочинок тоді вважається вдалим. Е, це найбільші озера, які є в нашій області. Нобель, я його дуже люблю, трошки далековато їхати, але е, це унікальне озеро, якого немає насправді більше ніде в Україні. Ті, хто там відпочивали з інших областей, особливо з півдня України, в захваті, і їх задовільняє в першу чергу те, що чиста вода і дуже хороша риболовля. Звичайно, це водосховище Хрінники, яке в Демидівському районі. Це популярне місце відпочинку не тільки рівнян, а і гостей зі Львова і з, з Волині. Також користується популярністю відпочинок в Надслучанській Швейцарії. Це Березнівський район, село Маринин, також дуже відоме місто, місце серед рівнян і гостей нашої області. Там річка Случ, дуже популярне місце для сплавів на катамаранах, на байдарках. От, і такий активний відпочинок можна.
Ви самі цього року якому з цих місць віддали перевагу?
На жаль, збиралася вже декілька вихідних в різні місця, але ще не потрапила нікуди. Але планую поїхати на Нобель і в Хрінники.
Ясно. А от ті наявні туристичні маршрути, що є нині в області, вони більше розраховані на українських чи на іноземних туристів все-таки?
Знаєте, для мене особисто питання відпочинку українських чи іноземних туристів не стоїть. Є просто туристи. Я вважаю, що ну, саме питання передбачає вже, напевно, щось трошки краще для іноземців, трошки гірше, гірше для українців.
Ну, запити там, уявлення про відпочинок трошки інші у наших і у їхніх мешканців.
Правильно, але я вважаю, що українці заслуговують на високу якість відпочинку, на високу якість послуг, тому Ну, я вважаю, недоцільно ставити межу між українськими і іноземними туристами. Але все-таки приїжджають до нас відпочиваючі з інших країн. На сьогодні, скажімо, в сільському туризмі, в сільських садибах області відпочило вже, ну, десь з десяти країн світу були гості.
А звідки переважно їдуть?
З різних місць, досить несподівані і Швеція, і Нідерланди, Німеччина, ну, в основному, звичайно, поляки, багато, ну, так, з ближнього зарубіжжя.
Ну, це переважно, напевно.
З Росії, Росія, Білорусія.
Угу. А от що їх тут вабить, як розповідають? Тут, скажімо, ну, Карпати там чи інші якісь такі більш звичні курорти вже, напевно, трошки оскомину піднабили. А що от вабить саме тут?
Багато людей приїжджають уже традиційно саме на Рівненщину. Вони мають або вже хороших знайомих, багато років підряд відпочивають саме тут. Ну, в, кожен вибирає свій відпочинок, і вони, напевно, вибирають все-таки в озеро і якусь хорошу домашню свіжу їжу, домашній затишок. І це, напевно, найголовніше. Традиційно ще багато років тому до нас приїжджало дуже багато туристів із бувшого Ленінграда, Санкт-Петербурга. Вони їздять і до сьогодні. Їздять традиційно, їздили їхні батьки, тепер їздять діти.
А ось, ну, скажімо, наш край, який там називається Волинь, ну, це не лише Рівненська область, там і Житомирська, і Волинська значною мірою. Є якісь, напевно, такі певні об'єкти спільні між областями, наскільки взагалі ведеться співпраця з іншими областями і яким чином це робиться? Чи у них такий самий ентузіазм щодо розвитку там зеленого туризму, туристичних об'єктів, можливо, там акценти на чомусь іншому в тій області?
Звичайно, туристичний маршрут, якщо він прокладається, він не може бути обмежений територією тільки якоїсь певної області. Туристичні об'єкти знаходяться в різних областях і, як правило, це дві, три, чотири області. Співпраця з іншими областями відбувається, ну, досить ефективно, не з усіма і, в принципі, не так послідовно, як би хотілося, але, тим не менше, от весною ми проводили інтерактивну конференцію щодо розвитку туризму на Волині, на історичній Волині. І дуже активну участь брали, ну, практично всі області, які межують із Рівненщиною, це Волинська, Житомирська, Хмельницька, Тернопільська області. Ми отримали дуже багато інформації за результатами цієї інтернет-конференції, нових цікавих ідей, нових, нових об'єктів, які би могли бути включені до туристичних маршрутів.
Не завжди є можливість працювати з колегами з інших областей ефективно по тій простій причині, що, ну, ну, скажімо, управлінської вертикалі в туризмі вона не завжди існує такою, як би хотілося її бачити.
Ну, в принципі, там десь це на рівні управління, десь на рівні сектору, мабуть, нам навіть і рівень різної уваги просто до цієї проблеми.
Знаєте, кадри вирішують все. <laughs> Тому, в принципі, не дуже важливо, на якій стадії є управління в туризмі, а все-таки кадрове питання – це найголовніше.
От ті гості, які ви сказали, там із Європи приїздять, із Росії, от, ну, напевно ж, діляться якимись враженнями, що їм тут подобається в першу чергу, а от чого от все-таки бракує, от чого не вистачає, на ваш погляд, нашій області, ну, щоб, можливо, якийсь такий спостерігався у нас бум туристичний, все-таки, ну, об'єкти є.
Ну, проблема, проблема, звичайно, існує, і вона існує не тільки на рівні нашої області, вона існує на рівні держави. На сьогодні, знову ж таки, на мій погляд, не відбулося позиціонування України як туристичної держави. Хоча ми маємо надзвичайно величезний потенціал історичний, культурний, природній, це, це унікальні речі, яких ніде немає в світі, і заради чого їхали би люди з різних куточків подивитися. Проблема, проблема в, одночасно і в рівні сервісу, який на сьогодні може забезпечити, ну, там, на українському рівні в Україні, да.
Це готелі, дороги, насамперед.
От, готелі, дороги, ресторани, кафе, заклади харчування, будь-які при дорозі. От, це все, це все, звичайно, комплекс, який повинен бути дуже продуманим, який повинен бути приведений до якихось єдиних європейських стандартів. На жаль, якщо на сьогодні у нас є категоризація закладів розміщення, тобто готелів, от, але все-таки ті зірки, які вивішують деякі з наших готелів на своїх фасадах, вони не відповідають тим стандартам зірковості, які прийняті в Європі. От, тому ті, хто приїжджають за кордону, можуть от і не отримати ті, ту якість послуг, яка, скажімо, задекларована десь в рекламі певного готелю. Ну і, звичайно, використання історичних об'єктів, природних, має бути досить ефективним і, як на мене, то туризм має стати ключовим словом в роботі всіх галузей економіки України, так як це є у всьому світі. За методиками Всесвітньої туристської організації п'ятдесят економі... п'ятдесят різних галузей економіки працюють саме на туризм, а не навпаки.
В принципі, якщо ми говоримо про е, туризм, про його популяризацію, рекламу, то такі речі, як, скажімо, там зайві зірочки, які собі ті ж готелі десь домальовують, ну вони можуть навіть антирекламою десь слугувати. Як з цим от боротися можна ефективно на рівні області і чи можна?
Кожен повинен сам здійснювати свій вибір. Якщо, якщо готель має чотири зірки, директор готелю, керівник чи власник того готелю повинен розуміти, що це є все-таки його заявка і його претензії на зірковість. І, відповідно, буде кількість тих людей, які в нього відпочивають, відповідно, відгуки позитивні або негативні і повернення цих же ж відпочиваючих гостей цього готелю, чи вони про нього забудуть назавжди. Це є державні стандарти, яких зобов'язані дотримуватися всі. Однак є певні проблеми, які, ну, є різні і суб'єктивні, і об'єктивні причини для цього. От, є деякі готелі, які не мають можливості там розширитися, от в них там дуже хороші послуги, дуже хороші умови для проживання, але вони не мають там додаткової території для будівництва автостоянки. От, ну, різні речі, там є дуже багато вимог до різної категорійності готелю.
Тобто не, не все залежить виключно там від контролюючих органів. Е, ну, в принципі, неодноразово раніше доводилося чути і там від ну, нашої влади обласної, що розроблять у нас близько ста нових туристичних маршрутів. Скільки на це потрібно часу і що варто відлагодити насамперед? Що от входить в це? От розроблять сто нових маршрутів, докладніше, що входить в цей проект.
Це дуже серйозний і великий такий грандіозний проєкт. Такого проєкту в Україні на сьогодні немає. сто маршрутів, ну, так мовити, це умовна цифра, яка є не обов'язково, їх може бути більше, їх може бути менше, але вони повинні бути забезпечені в першу чергу інфраструктурою, супроводом і тими вимогами, які мусять бути до приїзду гостей. Тобто люди повинні мати де переночувати, повинні мати де нормально похарчуватися, от щось побачити.
В цей проєкт входить в першу чергу не стільки написання саме чи опис туристичних маршрутів, вони є описані, як збір фотоматеріалу. На сьогодні готується сайт, на якому буде мапа Великої Волині з тими маршрутами, які є запропоновані, які є розроблені, з джі пі ес-прив'язкою об'єктів до місцевості і, звичайно, із наповненням фотографіями тих об'єктів чи тієї природи, куди пропонуються маршрути. На жаль, тільки двоє фотохудожників відгукнулися на наше прохання в тому, щоб, власне, свої підписані фотографії запропонувати вивести на цьому сайті. Це дуже такий тривалий процес. Знову ж таки, це все залежить від, від кожної особистості окремо. Дуже важлива і досить складна робота по створенню такого сайту, тому що, ну, він робиться вперше, нема де подивитися, нема де навчитися, тому є багато помилок, мусимо переробляти декілька разів одні й ті самі речі, але ну, я сподіваюся, що найближчим часом буде запропоновано вже для широкого, ну, спочатку це буде дивитися, звичайно, там комісія, робоча група, яка працювала над цим, і будемо вирішувати, чи вже можна показувати на широкий загал, чи все-таки варто ще дещо доопрацьовувати. Робота трошки розтягнулася в часі, ми самі не очікували, що це все-таки такий буде настільки в часових рамках розтягнутий проєкт, але, але він буде.
А от насамперед йдеться про історичні якісь об'єкти, от до яких саме об'єктів прокладатиметься ця інфраструктура і все це робитиметься?
Маршрути. Справа в тому, що маршрути поділені, поділені на п'ять напрямків: історичні, екологічні, культурологічні, активний відпочинок і сакральні маршрути. Тобто це той масив інформації і той масив об'єктів, які, ну, обов'язково будуть переплітатися між собою. Якщо це культурологічний маршрут, то він обов'язково пересічеться із об'єктами, які будуть в історичних маршрутах. Це, ну, це, це абсолютно нормально і, напевно, кожен, хто буде користуватися цим сайтом і зможе побудувати собі сам маршрут, буде мати можливість вибрати саме те місце, куди він хоче поїхати. Цей проект розрахований якраз на те, що кожна людина буде мати можливість зробити чи запропонувати самій собі маршрут. Якщо одній цікаво поїхати тільки на один день, іншій на два, чи подивитися там різні місця, от частину природи, там спостерігати за птахами, а іншому цікаво подивитися монастирі і якісь святі джерела, то кожен з них буде мати вибір і зможе це зробити власне сам. А інфраструктура, звичайно, це ще буде, це також дуже великий пласт роботи. Побудувати нову інфраструктуру нереально, треба буде вдосконалювати та, яка є, от, і обов'язково прив'язку робити до агросадиб мережі, тієї вже існуючої, яка є на сьогодні в кожному районі, для того, щоб можна було запропонувати гідні умови відпочинку.
Реалізація цього проєкту, вона десь на скільки років так попередньо спланована? Тобто впродовж якого часу це?
Ні, на роки, на роки рахунок не йде. Ми готові його були вже, ну, планували від, уже е, пропонувати чи відкрити вже цей пласт інформації цього літа, але я ж знову ж повторюю, технічні причини, на жаль, не дозволяють це, це зробити. Ми не будемо зробити, не будемо зупинятися на тому, щоб зробити все, а потім показати. Частинами. Частина маршрутів, інфраструктура, об'єкти, фотографії, ті, які вдалося зібрати, і тоді поступово буде наповнення. Буде запропоновано кожному туристу, який відвідає сайт, додати якісь свої цікаві маршрути, свої об'єкти. Ми також всього не знаємо.
Формувати ми це все в широкій співпраці з загалом. Ну, вже е, не перший рік згаданий зелений туризм розвивається на Рівненщині.
Так.
Наскільки це рентабельно в сучасних умовах? От наскільки взагалі е, люди зараз зацікавлені в розвитку такої сфери діяльності?
Сільський туризм – це в першу чергу додатковий заробіток сільської родини. Це не основний вид діяльності, який є, скажімо, в сільській території. І з цього випливає, що людина, яка займається сільським туризмом, вона вільний від роботи час, а можливо, хтось і не працює, там, від роботи на, в сільському господарстві, вона ще і приймає туристів. Це передбачено законодавством, це обумовлено в законі України про особисте селянське господарство. Цей вид відпочинку досить популярний і, ну, особливо, звичайно, в сезон, в літній період, коли є можливість відпочити, покупатися, порибалити на березі якоїсь водойми.
Збирання грибів, збирання ягід, рибальство – це також ті види, які, до яких прив'язуються садиби сільського туризму.
Які там зараз послуги надаються насамперед?
Ну, дуже різні, починаючи від продажу меду там, чи, чи роботи на пасіці і до е, катання на конях, на бричці, прокат вудок, човнів, ну, і, і таке різне.
Ну, свого часу Рівненщина була першою, де е, оцим упорядникам зелених садиб надавали кредити на цю діяльність. Чи практикується цей досвід далі?
Так, цей досвід практикується. З дві тисячі восьмого року видаються кредити на розвиток сільського туризму. Це кредити, які видавалися спочатку безвідсотково, була сума в п'ять тисяч гривень, минулого року п'ятнадцять, цього року прийнято рішення обласною адміністрацією, обласною радою про те, що збільшити суму кредиту до сорока тисяч гривень під два відсотки річних терміну погашення десять років. Ці кредити користуються популярністю. Звичайно, ми є комісія, є група, яка повинна промоніторити, чи насправді це людина, яка хоче взяти кредит, чи вона займається сільським туризмом. От, і тільки після того вже приймається рішення. В цьому питанні нам дуже важлива думка районних адміністрацій, голів сільських рад. Вони краще знають в себе на території, які, хто і як надає послуги. Але обов'язково при видаті-, при прийнятті, перед прийняттям рішення про видачу кредиту виїжджає комісія на місце і оглядає садибу, територію, от, приглядається до сім'ї, чи насправді вони потенційно можуть приймати туристів.
От цього року дуже активізувався у нас фестивальний рух. Там і Бурштиновий шлях, і Горлиця, і Біле озеро, фестивалі такі на різний, як кажуть, колір і смак. Я так розумію, в першу чергу це робиться для популяризації саме от туризму на Рівненщину. Наскільки вже от спостерігається якийсь ефект відчутний від саме такого виду піару?
Бурштиновий шлях і Горлиця вже проходять другий рік поспіль, а Біле озеро фестиваль, він має глибші корені, дуже давно проводиться.
Ну, все-таки трошки на інший рівень вони вийшли цього року.
Чесно кажучи, ну так.
Принаймні Горлиця точно.
<laughs> Справа в тому, що фестивальний рух, фестивалі – це є суто туристичне дійство, заради якого приїжджають люди в ту чи іншу місцевість. Звичайно, повинна бути ідея фестивалю, повинна бути якась спрямованість його. Наприклад, «Бурштиновий шлях». Ідея – це популяризувати вузькоколійну залізницю, яка є в наших північних районах, це унікальний туристичний об'єкт. І щороку фестиваль має відбуватися на іншій зупинці вузькоколійної залізниці, їх є шістнадцять, тобто протягом шістнадцяти років обов'язково щороку на іншій зупинці буде проходити фестиваль «Бурштиновий шлях». Величезний ефект. Організатори і то не очікували все-таки такого напливу туристів і такого економічного ефекту, який дали, який дав фестиваль «Бурштиновий шлях». Минулого року було близько шести тисяч чоловік на фестивалі, цього року близько десяти. От вже по кількості людей, звичайно, видно, що це є серйозний ріст. Ну і адміністрація, районна адміністрація і районна рада надзвичайно задоволені тим, що підприємці, які, сфера послуг, яка працювала на цьому фестивалі, заробили кошти, і ті, хто працював цього року, всі підтвердили свою участь в наступному.
До кінця року ще якісь такі фестивалі пройдуть, от, скажімо, гумористичний фестиваль «Нобелівська премія». Будете підтримувати його якось?
Так, звичайно, це також унікальні речі, унікальний фестиваль. Хотілося б, щоб він пройшов на такому серйозному організаційному рівні. Це всеукраїнський фестиваль, який міг би зібрати величезну кількість людей на, ну, на участь у цьому заході.
А от, звичайно, проходить фестиваль, є якийсь певний там е, такий резонанс позитивний, ну, але є й щось таке, що от ви вже бачите, що наступного року треба там десь вдосконалити те, те і те, що вже зараз вирішили реалізувати на рік наступний.
Звичайно, вчимося. Вчимося проводити фестивалі, ефективні фестивалі, а не просто для галочки. Ну, от уже цього року на фестивалі «Бурштиновий шлях» була така ізюминка. Встановили вагончик, написали на ньому дуже гарно художники «Бурштиновий шлях», і там була виставка бурштину і робіт з бурштину. От це було дуже цікаво, там проштовхнутися неможливо було в тому вагончику. Були, ми працювали спільно з центром, обласним центром зайнятості, були майстер-клас ковалів, це також перший раз минулого року нам цього не вдалося зробити. На наступний раз, на наступний рік плануємо, що це буде музей просто неба, музей бурштину, де туристи і гості фестивалю зможуть поправлятися на копанні бурштину.
Ну, то вчитимуть їх це правильно робити?
Е, ну, це, це абсолютно нормально, це є атракція. От, є територія, є е, пісок, в якому є е, бурштин, і от, як знайти кусочок бурштину і як його потримати в руках, що з ним далі робити, це все буде вчитися на цьому.
Ну, це таке, здається, трошки е, ходіння по лезу. У нас багато є охочих незаконно бурштин повидобувати, от буде їм такий, як правильно це робити.
Так, в тому то й, в тому то й справа, що е, це все має перевестися в площину, яка би була законодавчо врегульована. Музей бурштину, ну ви ж розумієте, що це є муляж, що це є, знову ж таки, розвага для туристів. І це практикується у всьому світі.
Ну, в принципі, якщо популяризувати нашу область як новий такий серйозний туристичний об'єкт на карті, от мусить бути якась візитівка. От якою б вона, от, на ваш погляд, мусила бути для Рівненщини?
Ну, візитівка, звичайно, це, це дуже серйозні речі, і область, і регіон повинна, повинні по чомусь впізнаватися. Це, це має бути щось таке, з чим асоціюється саме ця територія. Я сподіваюся, що такою візитівкою стане Пересопниця і культурно-археологічний центр, комплекс, який будується сьогодні в селі Пересопниця до там, святкування чотирисотп'ятдесятиліття Пересопниці. Це грандіозний проєкт, дуже амбітний, і ну, практично ніхто не вірив на початку року, що він відбудеться і що це вдасться це зробити. На сьогодні уже ніхто не сумнівається жодної секунди в тому, що він буде, буде працювати, і за час будівництва цього комплексу вже проводяться археологічні дослідження, розкопки. Це говорить про те, що саме те призначення комплексу все-таки є справедливим. Це археологічні дослідження. Я знаю дуже багато людей, які на сьогодні їдуть на розкопки в Ольвію на час своєї відпустки. От, буде нагода їм працювати саме в Рівненській області.
Ну, час нашої розмови непомітно добігає кінця, і мені залишається лише усім вам нагадати, що сьогодні ми один на один спілкувалися з Ярославою Гавриловою, заступником начальника управління культури і туризму Рівненської облдержадміністрації. У студії працював Максим Коломис. Залишайтеся з Р Т Б. Я ж кажу вам до зустрічі.